Добрий день, починаємо урок, продовжуємо розбирати тему ділення десяткового дробу на натуральне число. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо правила і задачі, а також вивчимо правило ділення десяткового дробу на 10, 100 і 1000. Отже, щоб поділити десятковий дріб на 10, 100, 1000, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Давайте подивимося приклади. 2,8 ділимо на 10. Скільки нулів містить дільник? 1. Будемо переносити кому вліво на один знак. Дивіться, що у нас буде 0,28. Будь-яке натуральне число можна вважати десятковим дробом, дробова частина якого містить лише нулі. Дивіться, 12 ділимо на 10. 12 – це у нас 12 цілих. Коли ми ділимо на 10, у 10 у нас 1 0, отже, будемо переносити кому на один знак вліво. Що у нас буде? 1,2. Дивіться, наступний приклад. 836 цілих ділимо на 100. 100, 2 нулі, будемо переносити кому вліво на два знаки. Отже, буде 8,36. Давайте зараз усно з вами виконаємо номер 1536. Я буду записувати, щоб нам було зручніше, і будемо проговорювати. 29,5 будемо ділити на 10. Переносимо кому вліво на один знак, тому що 10 містить 1 0. Буде 2,95. 219,7 будемо ділити на 10. 10, 1, 0. Переносимо кому на один знак вліво. Що у нас буде? 21,97. Третє. 5,127 тисячних будемо ділити на 100. Будемо переносити кому на два знаки. Дивіться, ось у мене один знак, а другого у мене немає. Отже, тут буде 0. Буде 0,05127. Отже, прочитаємо правильно це число. 5127 100 тисячних. Далі 192,4 ділимо на 100. Переносимо кому на два знаки, тому що у нас два нулі. Що у нас буде? 1,924 тисячних. Переходимо далі. Давайте зараз з вами розв'яжемо письмово задачу під номером 1568. 1568. Українець Олег Іваненко перетнув протоку Ла-Манш за 18 годин безперервного запливу. Через сильну течію він проплив майже удвічі більше, ніж якби він плив по прямій. Знайди значення виразу, округли результат до одиниць і дізнаєшся, скільки кілометрів подолав українець. Отже, давайте запишемо вираз. 174 ділимо на 24 плюс 146,3 ділимо на 35, дужку закрили, множимо на 9,2, віднімаємо 43,7, розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта, п'ята. Починаємо. Перша дія. Будемо ділити відразу куточком. 174 ділимо на 24. Беремо по 7. 7 на 4 – 28. 7 на 2 – 14 і плюс 2 – 16. Віднімаємо. 14 мінус 8 буде 6. Да, ми позичали, все інше нулі. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Дописуємо 0. 60 ділимо на 24, беремо 2. 2 на 4 – 8, 2 на 2 – 4, 48. Да? Віднімаємо, позичаємо. 10 мінус 8 – 2, 5 мінус 4 – 1. Допишемо 0, 120 ділимо на 24, беремо по 5. 24 множимо на 5, це у нас і буде 120. При відніманні отримали 0. Отже, в першій дії ми отримали 7,25. Друга дія. Теж куточком ділимо. 146,3 ділимо на 35. Так, беремо по 4. 4 на 30 – 120, 4 на 5 – 20. Разом це буде 140.
Віднімаємо, буде 6. Ціла частина 146 у нас закінчилася. Отже, ставимо кому. Зносимо 3. 63 ділимо на 35. 2 на 35 – 70. Отже, беремо по одному. 35. Віднімаємо. 13 віднімаємо 5, буде 8. Це ми позичали, да? 5 віднімаємо 3, буде 2. Допишемо 0. 280 ділимо на 35. Спробуємо взяти по 8. 8 на 5 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 на 8 – 24 і плюс 4 якраз 28. Отже, в другій дії у нас вийшло 4,18. Третя дія – додавання. Пригадуємо, додаємо в стовпчик, пишемо кома під комою, да? 7,25 плюс 4,18. 5 плюс 8 – 13, 2 плюс 2 – 4, 7 плюс 4 – 11 і кома під комою. Вийшло 11,43. Далі будемо множити, я ось тут напишу четверту дію. 11,43 будемо множити на 9,2. 2 множимо на 3 – 6, 2 множимо на 4 – 8, 2 на 1 – 2, 2 на 1 – 2. 9 множимо на 3 – 27. 9 множимо на 4 – 36 і плюс 2 – 38. 9 множимо на 1 – 9 і плюс 3 – 12. 9 множимо на 1 – 9 і плюс 1 – 10. Додаємо 6, 8 плюс 7 – 15, 3 плюс 8 – 11, 5, 0, 1. В першому множнику після коми 2 знаки, в другому 1 знак, разом 3. Отже, буде 105,156 тисячних в четвертій дії. П'ята дія, будемо віднімати. Я зараз витру першу дію, а ви пишете нижче. У мене не вистачає місця, да, щоб записати цю дію. Я її запишу ось тут. Так, п'ята дія. 105,156 тисячних. Віднімаємо при відніманні кома під комою, розряд під розрядом, да? І вирівняю кількість нулів.
Кількість знаків після коми, да, я замінила зараз нулями. Отже, 6 мінус 0 – 6, 5 мінус 0 – 5. Позичаємо 11, віднімаємо 7 – 4, 4 віднімаємо 3 – 1, позичаємо 6, кома під комою. Що у нас вийшло? 61,456 тисячних. Що нам казали? Округли результат до одиниць. Де у мене одиниці? А ось, да? Підкреслю я їх зараз. Всю дробову частину я заміню нулями, оскільки в мене після 1 до 4 нічого я не збільшую. Отже, у мене буде 61 ціла. Ми дізналися, скільки кілометрів подолав українець. Уявіть собі, проплити таку кількість кілометрів. Да? Це дуже багато, да? І дуже довгий час він провів у воді. Наступне завдання. Розв'яжемо перше рівняння номера 1569 і запишемо його. Х плюс 3,2, закрили дужки, множимо на 4, дорівнює 15,2. Зараз ми з вами уявимо, що невідома ціла дужка. Отже, що у нас буде? Дужка – це перший множник, 4 – другий множник, 15,2 – це добуток. Зараз дужка наша – це невідомий перший множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. 15,2 будемо ділити на 4. Збоку куточком поділимо. 15 ділимо на 4, беремо по 3. 3 на 4 – 12. Віднімаємо, буде 3. Ціла частина 15 закінчилася, ставимо кому. Зносимо наступну цифру 2. 32 ділимо на 4, буде 8. 4 на 8 – 32. При відніманні отримаємо 0. Отже, х плюс 3,2 буде 3,8. Тепер наш х невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, це 3,8, відняти відомий доданок 3,2. Цю дію можемо зробити усно. Х у нас дорівнює 0,6. Отже, ми знайшли значення кореня х дорівнює 0,6, да, корінь нашого рівняння. Наступна задача 1571. Відстань від Рівного до Миколаєва 864 кілометра. Із цих міст назустріч один одному одночасно виїхали два потяги і зустрілися через 5 годин. Швидкість одного з них була 83,4 км за годину. Знайди швидкість іншого. Отже, що ми з вами маємо?
Відстань між двома містами. Ось я зараз так позначу це. З першого міста виїхав один поїзд, да, з другого інший. Вони їдуть назустріч. Да? Зустрічаються вони через який час? Через 5 годин. Що нам далі відомо? Нам відома відстань між цими містами. Це у мене буде Рівне, ось це Миколаїв, і відстань між ними 864 кілометра. Далі, що нам відомо, що швидкість одного з них, ну хай буде ось цього, да, потяга, 83,4 кілометра за годину. Швидкість іншого нам невідома, да? Швидкість іншого потяга кілометрів за годину нам невідома. Отже, будемо розв'язувати задачу. Давайте подивимося. Ми знаємо, що вони зустрілися через 5 годин. Давайте знайдемо їхню загальну швидкість. Що ми для цього будемо робити? Відстань ділити на час. Отже, перша дія. 864 будемо ділити на 5. Давайте відразу куточком, да? Ділимо на 5. Пригадуємо, що число закінчується на 5, тоді воно ділиться на 5. Да? Наше не закінчується, отже, бачимо, що цілого не буде у нас, тому ділимо куточком. 8 ділимо на 5, беремо по одному, 1 на 5 – 5, віднімаємо 3. 36 ділимо на 5, беремо по 7, 7 на 5 – 35. Віднімаємо, буде одиничка. Зносимо 4, 14 ділимо на 5, беремо по 2. 2 множимо на 5 – 10, віднімаємо, буде 4. Як бачимо, ціла частина закінчилася. Отже, я ставлю кому. Дописую 0, 40 ділю на 5, беру по 8. 5 на 8 – 40. Отже, що у мене вийшло? Загальна швидкість, а швидкість виміряється в кілометрах за годину. І я напишу загальна швидкість. Ви пишете нижче, у мене немає місця на дошці, да, тому я буду писати другу дію ось тут, але ви пишете нижче. Отже, ми знаємо загальну швидкість і знаємо швидкість одного з них. Як нам знайти швидкість іншого? Звісно, відняти від загальної швидкості відому швидкість. Отже, теж буду віднімати в стовпчик.
172,8 буду віднімати, пригадую, кома під комою. Відому швидкість 83,4. 8 мінус 4 – 4. Позичаємо 12 мінус 3 – 9. Позичаємо 16 мінус 8 – 8 і кома під комою. Що в мене вийшло? 89,4. Це у нас швидкість, а швидкість виміряється в кілометрах за годину. Отже, яку ми напишемо відповідь? Швидкість іншого дорівнює 89,4 кілометра за годину. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно напишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – виконайте усно номер 1537, потренуйтеся ділити на 10, 100, 1000. Обов'язково вивчіть правило і розв'яжіть перше рівняння номера 1570. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!